Вітаю! Ви дивитесь «Київський зоопарк» на телеканалі «Фауна». З вами, як завжди, я, Олена Новікова. І сьогодні ми завітаємо до нового вольєру капібар. Не перемикайтесь! Капібара є найбільшим гризуном у світі. Дорослі капібари можуть виростати до 130 см і важити до 79 кг. Самець відрізняється від самиці тим, що має великий голий горб на морді, що містить великі сальні залози. У них короткі кінцівки і велика широка голова з яскравою вираженою мордою. Їхні пальці мають короткі міцні кігті і частково перетинчасті. А ще у капібар є рудиментарний хвіст, який непомітний. Тож ми з вами знаходимося на території відділу копитних тварин. Як відбувалися входини капібар у нову будівлю, нам розкаже Галина Косинська, провідний зоотехнік відділу копитних тварин Київського зоопарку.
Так, сьогодні офіційно відкривається вольєр для відвідувачів, вольєр для капібар. Довгий час у нас вольєри з капібарами не експонувалися, але в цьому році нам так пощастило, що ми відкриваємось на зимовий період для відвідувачів. Можуть залюбки прийти і подивитися наших улюбленців, які зараз дуже цікаві. І
Тож до того вони не експонувались взимку, так?
вони взимку взагалі не експонувалися.
Влітку могли їх відвідувачі?
Влітку так, влітку так.
Ага, тож сьогодні у нас така подія, ви бачите це вперше.
Так.
Розкажіть трохи, будь ласка, поки ми тут стоїмо, чим ми будемо займатися всередині.
А спочатку до відкриття вольєру ми починаємо прибирати вольєр і, звісно, готуємо корми. Я можу залюбки показати, як ми це робимо у вашій присутності.
Я так розумію, що і я сьогодні спробую побути трошки.
Да, ви зможете спробувати приготувати, пригостити наших капібар. Будь ласка.
Ага, тож сьогодні, як і завжди, я на 10 хвилин стаю робітником Київського зоопарку.
До раціону капібар входять фрукти, яблука. І ми їм даємо ще спеціальний корм. Це овес із смачнесенькими гранулами, які вони дуже полюбляють. Ми їх насипаємо в тарілочку, потім їх пригостимо. І ще теж такі гранули у вигляді Шариків, кульок, які вони також дуже добре люблять. І ще я вас
А взагалі-то це корм якийсь, він же спеціалізований, да? Для кого цей корм?
спеціалізований. І можуть поїдати їх навіть кролики.
Ага, це для гризунів.
Да, для гризунів.
Угу.
Я вам можу запропонувати порізати яблучко, яке ми ріжемо на 4 частинки.
Так, звичайно.
Хочете приготувати?
І куди я буду складати?
І складаєте ось поряд в миску.
Так, звичайно. Добре. Тож, шановні глядачі, ми з вами готуємо сніданок для капібар. Оскільки капібара у нас найбільша мишка в світі, тобто гризун, якому немає рівних за розміром, ми нарізаємо яблучка не дрібненько, а так, щоб ця мишка змогла їх з ними поласувати, погризти, і щоб це було не просто на один гриз, а щоб мишка мала чим зайнятися в найближчі кілька годин. Ну що, Галина, ми впоралися.
Так, беремо наш корм і йдемо годувати тваринок.
Та-дам! Там буде цікаво. Ой, а я так розумію, вони з'їдять не тільки яблучка, це ж овес, так, мабуть?
Так, да, це пророщений овес.
Це влітку вони десь на вулиці мають змогу їсти травку, так?
Так, да.
А тут, ну, дивіться.
А на зимовий період ми спеціально вирощуємо проросший овес, який вони залюбки теж поїдають.
Бачите, мікрозелень, яка щойно увійшла в моду тих людей, які дуже полюбляють здорову їжу, вона вже дуже давно входить в раціон гризунів Київського зоопарку. А сьогодні ми годуємо яблучками і кормами, які ми додаємо до мікрозелені капібар. А, Галина, скажіть, а скільки раз на день отак ви годуєте своїх гризунят?
Ми годуємо їх 2 рази, вранці і на вечір, тому що в нас тваринки вони більш активні вранці і ввечері. У день вони більшість часу відпочивають.
І скільки приблизно, ну, одна така мишка з'їдає за день кормів?
Ну, враховуючи сіно, траву і концентровані корма, овочі, ну, близько кілограма, навіть більше.
Ви почули, так, шановні глядачі, що одна така мишка, один такий гризуньонок з'їдає в день близько кілограма корму.
Ми знаємо, що капібару ще називають водосвинкою. І бачимо у вольєрі такий шикарний басейн з водопадом. Розкажіть нам, будь ласка, про це явище.
Так, капібари – це напівводні тваринки, вони залюбки плавають. Капібари, вони можуть навіть від хижаків сховатися у воді, так що хижаки їх можуть там не дістати.
І вони можуть упірнати і який-то час, да, перебувати під водою?
Так, да.
І довго?
Недовго, недовго, але можуть перебувати.
Але можуть.
Вони навіть можуть відпочивати у неглибоких водоймах, але недовго.
Як у болотячці, чи як болотячці?
Так, да, це болотяжці, так.
Такий маленький собі південноамериканський бегемотик.
Так.
Погулявши вольєром, я ще побачила таку цікаву пісочницю. Не бачу, правда, пасочок і лопаток, але думаю, що теж капібари роблять щось цікаве з піском.
Так, вони залюбки, коли виходять з басейну, вони зразу заходять у пісочок, сідають, водичка стікає, вони обсохнуть і йдуть потім лягати в свій будиночок, який влаштований соломкою і освітленням.
Боже, це ж які тваринки з таким природнім інтелектом. Тобто, щоб не замирати соломку водою, да, щоб вона не гнила і щоб їм було комфортно спати, вони мають на бережку, на пісочку висохнути.
Так.
Спершу. Нічого собі. І попри все, що ми знаємо про мишенят, що це не дуже великий інтелект, що це не мавпи, що це, ну, дуже віддалені від людей генетично тваринки, але побачите, який інтелект і які, скажімо так, правила гігієни, які просто на підсвідомості записані навіть у такої тваринки. Дивіться, який в них гарний і чистий вольєр. Мало того, що ці гризунята ведуть такий спосіб життя екологічно чистий, вони ще й ходять в туалет на певну територію. Тому ви не побачите в цьому вольєрі ніде нічого такого, що би заважало вам милуватися цими гарними тваринками. Галіна, я так розумію, що в цьому вольєрі мешкає родина якась щаслива, так?
Так, так.
А розкажіть, будь ласка, хто там, папа, мама, діти?
Це в нас самець взагалі врятований. А цього самця нам привезли волонтери, і потім ми його отримали відокремлено. Він був у нас на лікуванні, і згодом ми підселили до нього самку, яка зветься Таха, і в них згодом народилося немовля.
А Таха – це вашого розведення, да?
Таха, це, да, самка наша.
Тваринка. А звідкіля волонтери привезли?
Це нам невідомо, просто невідомо.
А, десь з зони бойових дій.
Так, да, зони бойових дій, так.
А малеча чи давно народилася, скільки їй?
Малечі вже 4 місяці, так що воно вже доволі доросле.
А оскільки пол у такої тваринки визначити?
У таких тварин визначити пол зразу дуже важко, це згодом ми будемо дивитися, чи самець, чи самка, тому що у самців на носі виділяється нюхове п'ятно.
Ух ти!
Так, ми бачимо, що у нашого самця теж є таке залисина, воно називається, що нюхове п'ятно. Цим п'ятном вони мітять територію і прикликають цим запахом самок для спарювань.
А у якому віці у малечі вже буде видно, чи воно дівчинка, чи воно хлопчик?
Ну, через місяців 8, 8-9, ближче до року, ближче до року.
Угу. Тобто 8. А, Галина, скажіть, а от все добре, да, отакий раціон зимовий, ну я розумію, що зима, да, і там, ну, харчів не так багато, як би хотілося б влітку. А що входить в їх раціон влітку, там, де вони в вольєрі на природі гуляють?
Влітку вони також отримують яблука, концентровані корма, і ми їм ще додаємо гілки. Вони дуже полюбляють гілки верби, поїдають листя і навіть обрізають кору.
А це ж, мабуть, не просто вони їх люблять, це там для сточування зубів, да? Для чогось воно потрібно дуже?
Так, ми знаємо, що в капібар постійно ростуть зуби. Для того, щоб зуби їм не заважали, щоб вони не виросли так, як не потрібно, вони завжди повинні гризти якийсь твердий, твердий корм. І за допомогою цих гілок вони їх сточують.
Угу. Сточують. Щодо зубів у гризунів, всі ми знаємо, що нас зуб покриває емаль. А на відміну від нас, у гризунів емаль вкриває тільки передню стінку зуба, а задня стінка, вона росте все життя, вона є м'якою і її не вкриває та тверда емаль, яка стримує ріст зубів. Тому будь-якому гризуну, чи то капібара, чи то маленька мишка, чи хом'ячок, йому потрібні якісь грубі корми, щоб вони сточували цю емаль і зуб мав змогу рости так, як він, ну, має рости в природньому середовищі. А скажіть ще, будь ласка, там, де вони мешкають, ну, ті корми, що ви їм даєте, а ще, мабуть, в них там якась зелень є, да? Там же ж вольєр великий, я бачила.
Так, звісно, ми підсіваємо ще ранньою весною траву, і вони потім її залюбки поїдають.
Що вони полюбляють? А що з травки вони дуже люблять? Скажіть.
Залюбки, коли навіть не в вольєрі ще не проросла трава, ми йдемо і збираємо їм кульбабу. Вони кульбабу дуже залюбки полюбляють.
Ой, це ж вітамінізована травка така.
Так, так, да.
А крім кульбаби, мабуть, якісь...
Ну, полюбляють ще вони люцерну. Нам влітку привозять спеціально вирощену люцерну, ми їм даємо, вони також поїдають. Але до раціону літнього все рівно додаємо ще грубий корм, це сіно.
Щоб вони також могли сточувати зуби і сіно.
А сіно потрібне навіть влітку, коли є травка?
Так, да. Іноді вони навіть, коли покладеш травичку і сіно, вони ж в першу чергу поїдають сіно, а потім йдуть вже до травички.
До речі, шановні глядачі, щоб ви розуміли, не тільки капібари, да, а й люди розуміють цінність харчової клітковини у раціоні. Тому травичку потрібно їсти, і всі овочі і фрукти, що ви їсте, це дуже корисно для вашого здоров'я теж. А на сьогодні це все. Нагадую, ви дивились «Київський зоопарк» на телеканалі «Фауна». З вами була я, Олена Новікова. На все добре!